Росія вирішила наступати на Херсон, повідомляє агенція РБК. За даними журналістів, операцію буде керувати сам командувач повітряно-десантних військ Російської Федерації Михаїл Теплінський.
Опа.
До неї окупанти планують залучити до 4000 штурмовиків. У публікації називають конкретні підрозділи. Йдеться про 61-шу окрему бригаду морської піхоти та 7-му десантно-штурмову дивізію повітряно-десантних військ Російської Федерації.
Ну, я нагадаю, що минулої п'ятниці ворог вже намагався штурмувати Херсон. Робив він це на човнах з лівого берега Дніпра, малою групою. Наступ прикривали артилерійським вогнем. Однак росіяни не змогли тоді добратися і до середини річки, повідомили в силах оборони Півдня. Далі про це та інші події на передовій поговоримо з військовим оглядачем, учасником російсько-української війни Олексієм Гетьманом. Він з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку. Героям слава.
Пане Олексію, на вашу думку, ворог ризикне зараз піти на Херсон і наскільки готові до такого розвитку подій наші оборонці?
Ну, те, що там росіяни забрали 300 човнів і намагаються переправити цю річку, щоб створити плацдарм, ну, швидше за все, вони будуть щось там робити, принаймні спроби якісь штурмові дії. Ну, мені здається, що це більше відволікаючі якісь дії, бо очікувати, що вони зможуть переправитись на правий берег тою кількістю сил та засобів, що вони мають, очікувати, що вони там зможуть створити плацдарм. Ну, давайте порахуємо, що навіть в цій лодці, в 300 лодки, що допливуть всі до правого берега, то це, ну, десь півтори батальйону тактичної групи без важкої техніки з стрілковою зброєю. Ну, мені дуже важко зрозуміти, як вони там зможуть закріпитися, як вони зможуть там утримувати плацдарм без постачання всього, що необхідно, без, ну, скільки вони мають з собою, просто простіше, скільки вони мають з собою провести патронів.
Ну так.
Ну от чим вони там будуть стріляти, чим вони будуть захищатися від того, що ми там будемо їх витискати. Ну, кажуть, багато людей, які знаходяться безпосередньо на правому березі і коментують ці спроби росіян, ну, робити, скажімо так, поки що тільки силами ДРГ
Відволікаючий маневр. Угу.
Угу.
наступальні дії, кажуть, що там шансів у них, ну, практично не то, що мало, нульові шанси спробувати щось там таке зробити, ну, переправитися, спробувати штурмувати. Хоча, знаєте, якщо там починають вже Теплінський, чи хто там буде командувати безпосередньо цими діями, то, ну, цілком можливо.
Так.
Є там інформація така цікава, що багато відмов у росіян на залучення до цих дій. Там навіть є інформація про певні самогубства, люди не хочуть категорично штурмувати, вони розуміють, що це посилання на смерть.
Ого.
Ну, побачимо. Якщо спроба штурмувати, хай штурмують. Ну, просто Вони там вже тонули, їм не звикати, коли тікали з правого берега.
Ну так. Ну, дивіться, ще хотілося поговорити про те, що 440 разів за минулу добу росіяни обстріляли українських військових на Курщині. Наші захисники відбили 27 атак, повідомляє Генштаб. Яка наразі зараз там ситуація? Наскільки допомагають росіянам військові КНДР?
Ну, військові КНДР, вони зараз, ну, не стільки допомагають, скільки їх навіть не тренують, просто дивляться, наскільки вони будуть корисні для того, щоб їх використовувати, якщо буде треба, в більшій кількості. Бо ті втрати, про які кажуть Південна Корея, про ті втрати, які казав президент, ну, це третина, це 30% вже людей знищено, ну, це великі втрати. Вони атакують, от це зараз от дуже важливо, те, що ми бачимо зараз на відео, от подивіться, як вони атакують. Це вони люди підготовлені, тобто вони вміють стріляти, вони фізично готові і вони вивчали якусь тактику.
Угу.
Оцю тактику, яку вони зараз використовують, це тактика радянських часів, ще 40, 50, навіть 50-60 річної давнини. Це атака в лінію, тобто це атака шеренгою.
Угу.
Вони не просто вони так вирішили, а вони цьому навчалися, бо вони, по-перше, лінію тримають ровно, а це не так просто зробити на полі бою. І, по-друге, у них правильна відстань між бійцями, тобто 10 кроків, 7-8 метрів. Тобто видно, що вони люди навчені. Але, ну, що таке зведений підрозділ, який от зараз використовується, це означає, що, ну, наприклад, в батальйоні додається ще одна рота, і от це стає зведений підрозділ. Тобто батальйон, наприклад, 3 роти російських, командир батальйону російський, додається ще одна рота північно-корейська, ну, я умовно кажу.
Угу.
Ну, це, в принципі, не умовно, це правильно, я просто не знаю, як там всередині російських військ побудовано. От, а якщо, наприклад, батальйон, то 3 роти російських, одна рота північно-корейська, і це вже зведений батальйон, і головне, що він керується командиром батальйону російським. І росіяни використовують штурмові дії невеликими групами, там 3, 5, 9 людей, це є там певна, ну, сучасна тактика, як вони переміщуються, один, два стріляють, інші перебігають такими, <clears throat> як зайці, там, не там рівно, потім ті стоять, зупиняються, ті, хто був ззаду, ті, хто впереду починають стріляти, ті, хто ззаді знову починають перебіжками такими переміщатися.
Угу.
Тобто, ну, така, ми бачили цю тактику.
Так, сучасно.
Да, ну, сучасна, не така вже сучасна, просто її розумно використовувати, бо це призводить до, ну, менших втрат, скажімо, серед наступаючих.
Угу.
Наступати в лінію — це як, ну, як в фільмах, я не знаю, що про Чапаєва в фільмах. Тобто це Це жах по великому рахунку, а вони це використовують. І от дивно інше, якщо командир дає приказ на штурм, командир батальйону, і наступають росіяни, отримують наказ, бойове розпорядження, наступають сучасними тактикою, а північні корейці наступають чомусь застарілою тактикою, ніхто не каже, що що ви робите, так не треба.
Угу.
Це натикає на думку, що не дуже добрі стосунки між військовослужбовцями Північної Кореї і російськими. Тим більше, що було перехоплення розмов там одної медсестри, ну, медичного працівника з своїм чоловіком, який там веде бойові дії на Харківщині.
Угу.
Вона розповідала про, що от привозять, багато привозять північних корейців, і так як вона їх про них казала, ну, складається враження, що поваги там до них немає. Ну, наприклад, вона каже, та вони там всі на одне обличчя, що їм там на лбу маркером щось малювати, щоб розлічати.
Угу.
Ну, тобто так, таке.
Ну, російська ксенофобія, шовінізм – це у них в крові.
Ну так.
Пане Олексію.
Так, тому тут два слова, тому тут поки що, ну, ми розуміємо, що Білоусов, міністр оборони, їздив в Північну Корею не тільки за снарядами розмовляти ще і про додаткову живу силу.
Угу.
Поки що, мені здається, що їх просто дивляться, тестують, скажімо так, наскільки вони, ну, не те, що здатні, наскільки доречно використовувати північних корейців на війні. Якщо на лінії фронту їх вони будуть так само вести такі бойові дії з великими втратами, то швидше за все, я думаю, їх використовувати безпосередньо на лінії фронту не будуть, а це буде друга, третя лінія, а оттуда знімуть росіяни, переправять їх на лінію фронту. Цілком можливо, це припущення.
Угу.
Давайте зараз перейдемо до найгарячішого відтинку Покровський, Курахівський, Времівський напрямки. Зараз бої точаться вже в міській забудові Курахового. Активізувалися окупанти поблизу Лимана. Якщо можна коротко, що зараз відбувається там?
Ну, ви знаєте, бої навколо Покровська тривають вже доволі давно. Ми чуємо про те, що, ну, Торецький, Покровський, Кураховський напрямок. Ми давайте будемо, ну, трошечки обережно в наших коментарях, бо часто чуєш про те, що ворог там суттєво просувається. Ну, давайте вмикати критичне мислення і задамо себе питання. Якщо ми чуємо, що біля Покровська ворог щоденно просувається, чуємо все вже півроку, то якось воно викликає
Угу.
Угу.
дивно трошечки. От, ну, півроку, не менше вже.
Угу.
Да, наші там тримають оборону, вони тримають його мужньо, ворог де-не-де вдається йому просунутися, ну, ніякого оточення там немає, про яке багато таких панічних було повідомлень.
Угу.
Ситуація важка. Дійсно, ворог хоче захопити Покровський, атакуючи із флангів. Курахов – це південний фланг, південно-східний фланг, і він намагається просунутися. Ми його можемо утримати завдяки, ну, двом речам – це люди і зброя. Якщо він суттєво, суттєво буде переважати, то нам доведеться де-не-де відход.
Зрозуміло.
Але ще раз, давайте все ж таки будемо, ну,
Обережними в оцінках.
справедливими до наших Збройних сил.
Ну так.
Півроку там люди тримають оборону з силами, значно перевищуючими по кількості.
Да.
Ну, ми ж це бачимо.
Дякую. Угу. Дякуємо, пане Олексію.
Так, хотілося б нагадати, що з нами на зв'язку був військовий оглядач, учасник російсько-української війни Олексій Гетьман. Дякуємо вам ще раз.